У селі Кропивна Золотоніському районі, що на Черкащині, продається добротний цегляний будинок площею шістдесят метрів квадратних. У будинку збережений житловий стан, частково мебльований, обладнаний необхідною технікою і має всі основні комунікації. Всередині помешкання житлові кімнати, кухня, суміжний санвузол, обладнаний бойлером. На кухні газова плита, зручні меблі та кухонний гарнітур. Меблі, техніка, посуд та господарський інвентар залишається новому власникові. Опалення в будинку комбіноване, є як газове, так і пічне, зручно й економно. Двір доглянутий, огороджений по фасаду, з поділом на житлову й господарську частини. Загальна площа ділянки двадцять чотири сотки приватизованої землі. Тут розташовано все необхідне для господарства: капітальний гараж, літня кухня з підведеним газом, сараї, підвал, погріб, просторий сад із фруктовими деревами, город та власна свердловина. Під'їзд до будинку асфальтований. Кропивна – це село з усією необхідною інфраструктурою. У пішій доступності дитячий садок, школа, медпункт, буквально через дорогу, магазин, поштове відділення, зупинка громадського транспорту. Всього за десять кілометрів розташоване місто Золотоноша, звідки зручно дістатися до Черкас. Автобуси курсують регулярно, що робить цю локацію зручною навіть для тих, хто щодня їздить на роботу або навчання до міста. Пропозиція варта уваги з урахуванням стану житла, наявної техніки, ділянки, господарських споруд і зручного розташування. Вартість будинку п'ять тисяч. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.